У Чернігові указом президента України введено міську військову адміністрацію. Відповідний документ номер шістдесят дев'ять двадцять двадцять три, датований сьомим лютого, був оприлюднений на офіційному сайті очільника держави. При цьому розпорядження щодо призначення начальника військової адміністрації поки немає. Секретар Чернігівської міської ради, а після позбавлення судом Владислава Атрошенка права впродовж року обіймати свою посаду, згідно з чинним законодавством та рішенням сесії і виконуючий обов'язки мера міста Олександр Ломако, прокоментував це рішення так. Ми спокійно відреагували, хоча рішення президента потребує аргументації, як мінімум, для мешканців міста Героя Чернігова. Я дуже сподіваюся, що після цього рішення всі базові послуги, які надавала міська влада, не зупиняться. Це робота критичної інфраструктури міста, соціальні програми, які ми приймали, роботи по відновленню міста. Вірю, що все це продовжить працювати. В законі України про правовий режим воєнного стану, який, власне, і регламентує цю процедуру, вказано, що військові адміністрації населених пунктів вводяться за поданням обласних державних адміністрацій або військового командування та, цитуємо, у тих містах, в яких міські ради та або їхні виконавчі органи не здійснюють покладені на них Конституцією та законами України повноваження, в тому числі внаслідок фактичного саморозпуску або самоусунення від виконання своїх повноважень. У Чернігові ж, за словами виконавчого директора Чернігівського відділення Асоціації міст України Миколи Силенка, подібних передумов для створення військової адміністрації не було. Кілька днів тому був і мій коментар Суспільному, і, власне, те саме сказав голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус, що наразі підстав для введення військової адміністрації в місті немає, тому що міська рада працює, секретар працює, виконком працює і життєдіяльність міста не паралізована. Ми розуміємо, коли вводиться військова адміністрація в деокупованих Ізюмі чи Херсоні, в містах, які у напівоточенні або в зоні активних бойових дій. Але Чернігів – обласний центр, який сьогодні у відносно безпечній ситуації, повноцінно живе і працює, тому це прецедент. З чого виходили люди, які готували проєкт указу і давали на підпис президенту, тут уже питання, мабуть, не до мене. Мені самому хотілося би почути якусь аргументацію і врешті-решт дізнатися, хто був ініціатором. Бо якщо Генеральний штаб, тоді виникає питання, а чому не в Новгороді Сіверському, Семенівці, Сновську, Городні, Ріпках чи Добрянці? Ініціатива, скоріш за все, була від обласної військової адміністрації, пояснив нам телефоном Микола Силенко. Свою оцінку рішенню ввести в Чернігові військову адміністрацію дав і народний депутат України Олексій Гончаренко. Він зазначив, що є два шляхи утворення міських військових адміністрацій. Перший – згідно указа президента, створюється військова адміністрація і при цьому залишається місцева влада. Другий – діюча місцева влада розпускається, а рішення про створення військової адміністрації має затвердити Верховна Рада.
Навіщо створювати військову міську адміністрацію в Чернігові? Місто не було окуповане, міська влада працює, у міській адміністрації п'ятсот вісімдесят співробітників, всі на місці. Мер та секретар міськради не залишали місто, коли наступали російські війська. Я з колегою Максимом Саврасовим були єдиними народними депутатами, які приїжджали в Чернігів під час осади міста і бачили Атрошенка і Ломако на власні очі. Після відсторонення мера Владислава Атрошенка за рішенням суду, до речі, дуже дивне рішення, вже призначений виконувач обов'язків. Їм став секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако. Все зроблено за законом. Це схоже на кінець місцевого самоврядування та децентралізації в цілому, написав народний обранець. Нагадаємо, першого лютого Львівський апеляційний суд лише частково задовольнив скаргу Чернігівського міського голови Владислава Атрошенка щодо рішення суду першої інстанції та, крім передбаченого відповідною статтею штрафу, залишив додаткове стягнення у вигляді відсторонення від посади на один рік. Після цього, згідно із законом України про місцеве самоврядування, всі повноваження перейшли до секретаря міської ради, підтримали призначення Олександра Ломако тимчасово виконуючим обов'язки і на сесії міської ради. Що стосується ставлення чернігівців до ідеї створення військово-цивільної адміністрації і припинення повноважень міського голови та міської ради, обраних людьми, то за результатами соціологічного опитування групи «Рейтинг» станом на середину грудня дві тисячі двадцять другого негативно про це висловилися шістдесят три відсотки містян і ще дев'ятнадцять відсотків не знали, що відповісти.